Ви готові? Час. Вітаю! Сьогодні ми зібрались тут не лише відзначити майстерність приготування кави, а й шлях, що кава проходить від зерна до напою. І це шлях трансформації. Трансформація – це не лише про обробку чи метод, про зерно чи метод обробки, але й про майстерність бариста, про те, про сміливий пошук нових смаків і про те, як кожен ковток здатен дивувати. Тож зараз ми з вами відчуємо, як кава, що трансформується у напої, здатна вас здивувати. Зараз я приготую 4 еспресо на авторський напій. Кава, що я брав з Колумбії, регіон Уїла, ферма Ель Дівізо. Висота проростання 1500 метрів. Ботанічний різновид Сідра Борбон. Кава має гібридну обробку, що складається з анаеробної ферментації протягом 80 годин з додаванням дріжджів та контролем вологості. Це забезпечує комплексну кислотність та фіксацію смаку. Другий етап – це сушка після очищення від шкірочки, як при методі Хані, протягом 14 днів. Каву я готую за рецептом на авторський та молочний напій буде така сама рецептура, це 20 грамів кави на 40 грамів еспресо. Я заздалегідь поставлю охолоджуватись мій еспресо в хайперчилері і почну готувати сам еспресо. А кава посмажена 12 днів тому на ростері Пробатіно. Бачимо в 1 кг. Загальний час обсмажки 9 хвилин 30 секунд. З розвитком в 15,5%. На еспресо я буду використовувати рецепт 20 грамів кави на 44 грами еспресо. Запишіть смаковий профіль еспресо. У смаку ви відчуєте фейхоа, темний виноград, синю сливу. У післясмаку буде чайна троянда. Тіло буде середнє та округле. Післясмак буде довготривалий. Еспресо я готую на парагони, а точніше першу фазу її екстракції, для того, щоб зафіксувати ароматику. Прошу, еспресо для вас. Еспресо для вас. І еспресо для вас. І для вас. Смачного. А я почну приготування молочного напою.
Молочний напій – це взаємна трансформація двох інгредієнтів – кави та молока. Каву, як вже я розповів, обрав з Колумбії. А молоко – це другий етап. Я брав молоко жирністю 2,5% та змішав його з сублімованим для того, щоб збільшити кількість жирів та білків на 15%. Це допоможе мені досягти вершкову текстуру та округле тіло і інтенсивну солодкість. Я обрав керамічні чашки 150 мл, але залишу приблизно 15 мл простору для більшого балансу мого напою. Запишіть смакові дескриптори, будь ласка. У смаку ви відчуєте трюфельну конфету, цукерку, перепрошую, сливовий пиріг, прошу, це для вас, та абрикос.
Текстура буде вершковою та округлою. Прошу, це для вас. Прошу, це для вас. Дякую. І молочний напій для вас. Нехай смакує. Авторський напій я створив для того, щоб змінити ваше сприйняття. І кожен інгредієнт пройшов свою зміну. Я обрав молочну сироватку 30 мл. Я змішав молоко з лаймовим фрешем у пропорціях 7 грамів лаймового фрешу на 100 молока. І профільтрував через паперовий фільтр. Двічі. Її я наливаю 30 мл до хайперчилера. Також я обрав львівський виноград, який має дуже неймовірну солодкість та квітковий профіль. Додаю його 80 мл. Його я варив у пропорціях 2 до 1 з водою. Виноград до води. Після випаровування половини рідини я додав 10% цукру. Перемішую та охолоджую без обводнення за допомогою хайперчилера. Також я взяв осмотичну воду і зроблю з неї содову. Содова допоможе мені утворити округлу та ігристу текстуру мого напою.
Содову я додам безпосередньо у напій по 20 мл на кожен. Осмотичну воду я обрав не просто так, так як якість води в кавовій індустрії дуже важлива. І мінерали, які безпосередньо знаходяться, впливають на смак. Дякую. Додаю воду по 20 мл. І я також підготував окремо мінерали для того, щоб довести мій напій до ідеалу. Я взяв магній. Він підкреслить кислотність. В кожен напій я додаю по одній краплі. Натрій, що підкреслить, що зменшить гіркоту мого напою, по одній краплі. І кальцій, що підкреслить його солодкість. Також по одній краплі. Прошу, перед вживанням обов'язково продекантуйте тричі, щоб розмішати мій авторський. І запишіть, будь ласка, дескриптори. Це буде персик, стиглий. Дякую. Апельсин та квіти апельсину. Текстура буде округлою та ігристою. Смак буде довготривалим. Пам'ятайте, навіть одна крапля, одна думка і одна дія можуть змінити наше сприйняття, а може навіть і світ. Час.
Гучніше вітайте Артема! Артем, привіт! Скажи, будь ласка, як твої відчуття? Чи задоволений?
Наче непогано.
Непогано? Встиг все, що хотів?
14:59.
Що може бути краще?
Так, я тобі кажу, це ідеал просто коли людина, точніше учасник, а учасник у нас хто людина, правильно? <laughs> Чітко знає межі, в які він має виступити. Це показує твій професіоналізм.
Угу.
Розкажи, будь ласка, чим або ким надихався, хто тобі, чи сам ти вирішив йти на чемпіонат, чи може хтось порадив тебе, заставив?
Ну, це вже не перший мій чемпіонат, тому якби я просто йду по накатаній, як то кажуть. <laughs> Не можу зупинитися.
А чим надихався, коли от в тебе ж є ідея, от як ти взагалі прийшов до неї?
Якось я не спав вночі, і в мене виникла думка, <laughs> що треба щось таке зробити.
Да, нічний час – це саме той час, коли нам приходять всі найгеніальніші ідеї, і одна з них була тебе привела на чемпіонат, я так розумію, правильно?
Так.
Розкажи, будь ласка, де ти працюєш?
Зараз я працюю на власній обсмажці Arcane Coffee. Вот.
Угу.
Розвиваємось потрошечку.
Добре, я зрозуміла. Судді в нас ще трішечки і готові будуть, да?
Угу.
Бачиш, як посміхається наш чарівний суддя? Ну, вообще. <laughs> Йому, напевно, все дуже сподобалось, а може і не сподобалось, вдруг він тебе обманює. Хто зна.
Ну, 100%. 100%.
Як ти думаєш, на завтра треба буде чи не треба готуватись?
Побачимо. Не будемо голословними.
А якщо що, <laughs> кави в тебе до фіналу вистачає чи ні?
Вистачає, так.
Вистачає, ну супер.
Так.
Тоді що, дякуємо нашим чарівним суддям і нашому учаснику. Будь ласка, ще раз поплескайте їм.
Дякую.